Привіт-привіт! Це канал Вело Волоцюга. Давно ми з вами не бачилися. А все тому, що, по-перше, в мене як не срачка, то болячка всю зиму. То я захворію, то одужаю, то знов захворію. По-друге, погода переважно була нельотна цієї зими, якось нормального такого сухого снігу дуже мало було. І по-третє, я просто лінива срака. І коли навіть виходило з погодою, здоров'ям, я все одно лінувався просто вибратися. Ну, таке. Коли перестаєш щось систематично робити, то дуже важко потім знову почати. В даному випадку це про катання. Ну, але нарешті вибрався. Сьогодні маємо покататись. Десь там Гоша має під'їхати зараз. І ми прокатаємось, вип'ємо кави. Відкриваємо велосезон. Цю зиму, певно, двічі я виїжджав максимум. І то це були такі короткі дуже покатушки, я навіть нічого не знімав. Чисто так. Привіт. Давно ми з тобою не бачили, що ти заріс прямо. <laughs>
На сьогодні крутий байк.
Ашан байк якийсь чи ні? Це Ні, Маккінзі, це Маккінзі.
Ну, це не зовсім якийсь Маккензі, да, але я не впевнений, що це потім не прилипне поверху.
Але скрипить як Ашан байк.
Ага.
<laughs>
А там трохи цеп є терця об цей захист. Ні, тут не.
Що сталося з твоїм карбоновим МТБшкою?
Карбон ще відпочиває, він чистесенький, помитий, стоїть в квартирі, в кімнаті.
Ти його шкодуєш просто вивезти чи що?
Да, щось не хотілося його брати. Вирішив на цьому, тим більше перший раз їдемо не дуже швидко, то на цьому сідлі <laughs> краще сидіти, ніж на цій жердочці. Якщо є крутиш.
Там якісь птахи літають і кричать. Чуєш?
Ага. А, то це шуліки чи як там вони?
Що це за шуліки?
Ага.
Не знаю, навряд чи видно.
То тут велосипед не такий вже поганий. До речі, тут у мене фара є. І попереду, і ззаду.
Угу.
<laughs> Динамка.
Такий сіті-байк.
Ага. Що там таке?
Ну, але просто його треба в порядок привести, бо він скрипить, як старий віз.
Да. Угу. Переклюк там шимановський, до речі.
Угу.
Якийсь там самий-самий нижчий. Але все ж таки. <laughs> І
Нічого, головне бажання кататися, а не на якій техніці ти це робиш.
так. Бувало, що і Україною їздив по 100 кілометрів.
Угу. Згадай дитинство, як це було.
Ага. То це не звикати. Угу.
До речі, ми їдемо і ось там видно хати того закинутого села, яке ми колись знімали. Лінк лишу. І в описі її має сплинути якась підказка. Гляньте, дуже класне відео, мені подобається воно. І от зараз, коли ще не зелені дерева, то все дуже добре видно. Пам'ятаєш, Гоша, як ми їздили туди?
Так. Була справа.
Класна була поїздка. Такий сталкінг по закинутих хатах був.
Є що згадати.
І от зараз видно в таку пору року, а влітку взагалі село сховане просто в кущаках. Не видно. Природа гарна, сонечко світить. От на полі такі класні штурпаки такі білі, вони створюють такий ефект, ніби якийсь сніг лежить, такі палички.
А, це теж від соняшника. Соняшник тут був.
Ти думаєш? Це сонячно?
Да, я пам'ятаю, як ми тут їздили, соняшник був.
А, можливо.
Такі, пам'ятаєш, вони ще такі нещасні, тоненькі
Угу, скосили його.
були тут. Угу.
Як гарно, клас, вже справжня весна.
Угу.
Диви, яке небо.
Лазурь. Диви, які цікаві сіро-чорні ворони. Я вперше їх тут у нас бачу.
Я таких бачив.
Ніколи не звертав. Але тільки ти по весні їх бачив чи.
А камера не передасть. Ну, це я вже не готовий відповісти.
Ага. Перший раз.
Гарно тут, скажи.
Це цікаво. Угу.
Такий степ. Ми якось з Пашою заїхали в той ліс і так блукали, що ледве вибрались звідти.
Ага. Там теж нема нормальних доріжок, нічого нема, да?
Там є такі піщані дороги, там дуже важко їхати.
Угу.
Гарно тут. Давай пройдемося, може, не знаю.
Давай.
Так гарно, що прямо хочеться насолодитися цим.
Так. Та смотри, тут якесь болотце, <laughs> то краще, мені здається, то краще проїхати.
Угу. Ось ці ворони поближче. У них такі сірі грудки, тільки крила чорні.
Да, корпус сірий, крила чорні.
Чи це не ворони, хто знає, може це якісь галки?
Ні, ворони.
Ну я тут таких бачив.
Галки в нас круглий рік зараз навіть не, да, вони менше.
Галки такі маленькі, вони менші за воронів.
Ага. Вони разом з грачами. Грач, грак, грак, ніби грак.
А, ну.
З граками <laughs> тусуються разом.
Почекай, грак, як то ще? Шпак і грак це різне?
Шпак — это скворець.
Ага, шпак це він такий коричневий, та?
Шпак шпаківня.
Маленький такий.
Маленький, маленький, буває, що з жовтим клювом, дзьобом.
Ну, трошки коричневатий ніби. Угу.
Дамба. От Гоша каже, що це ми тут знайшли такий канал. Як він називається правильно?
Іригаційний, як українською, іригаційний.
Рекреацій. Я не знаю, як правильно називається він.
Ага.
Той, що зрошує поля. І тут цвіте якась квіточка, схожа дуже на кульбабу. Але Гоша каже, що це мати-мачуха так цвіте. Клас.
А вон там далі ніби ще вон є. А по лівій стороні, видиш, жовті цяточки.
А, ось є. Давай подивимось.
Ми десь зараз на цьому боці теж знайдемо.
Мені просто цікаво це. А, ось вона точно. Тут більш закриті квітки. Ну, точно, це не кульбаба.
Угу, да. Для кульбаби зарано.
Я точно. Це мати-мачуха так цвіте?
Да?
<clears throat> Ну так, вивчаємо.
Ага. Птахів побачили, тепер квітки.
Да. Ми сьогодні вивчаємо флору і фауну.
Мгм.
Клас, тут так спокійно, що навіть не хочеться, чесно кажучи, нікуди не їхати, не гнатися. Можна просто спокійно йти і насолоджуватись природою. Ловити просто цей момент. Клас. Я дуже люблю такі.
Мгм. Цікава, яка температура. Я думаю, десь на сонці вже 15 то є.
Ну, за 10 точно, більше 10.
Ну, більше 10, да. Дуже добре.
Просто так кайфово, що нікуди спішити навіть не хочеться.
А в мене була думка в шортах та в футболці їхати, як завжди.
Я б не здивувався, пам'ятаючи наші минулорічні виїзди, Гоша взагалі, якщо пам'ятаєте, завжди в шортах, завжди в футболці чи в майці.
Мгм.
В той час, коли я в куртці можу бути. <laughs> Кайф.
Да.
От зараз прямо відчувається весна. Зараз їдемо на водойму, там вип'ємо чаю, кави. Ну, прикольно.
Треба наступного разу брати акваланга <laughs> і підводну одисею робити.
Це, знаєш, буде змішаний похід, вело-байдарочний похід.
Да. <laughs> Якщо байдарку, да. Так.
Клас, краса яка. Шикарно. Як водичка?
Ти знаєш, не дуже холодно. <laughs> Так, для руки.
Може ти... Дивись, бачиш, там якась рибка лежить.
Ага, да, бачу. Там навіть рибці <laughs> зимно, вона там вмерла.
Блистить рибочка.
Чи вона ще зі спячки не вийшла.
Клас, ми тут купались, пам'ятаю, минулого року. Теж така холодна вода була.
Да.
Ну-ка, зараз спробуємо. Ну, я би не сказав, що вона якась тепла. Вона
Ну, не дуже така прямо, я очікував більш ледяну.
як з джерела. <laughs> Для мене вона.
Ну, як-то, <laughs>
Я не готовий відкривати купальний сезон зараз.
може вона так на поверхні.
Бобрики постарались тут.
А тут взагалі з'їли дерево, але воно на гіляках висить далі. Але недовго ще лишилося. Сподобався чай тобі?
Да, це такий приємний, цікавий смак.
Гоша попив чайок з...
Розкажу, що там було в складі.
Я то каву пив, Гоша попив трав'яний чайок з липи, з багна і з м'яти. Такий карпатський збір свого роду.
В
Мама моя збирала.
Карпатах чи тут?
Ну, м'яти в Карпатах збирала, багно тут.
Угу. Угу.
Чи купувала, чи не.
А багно це російською.
Це, я не знаю, як російською, до речі, багно.
Просто багно, я знаю, це типа грязь.
Ні, це багно, це така, ось ці голочки.
<laughs> Я намагався роздивитись.
Оці голочки, це з багна. Це вони вже обсипались.
Це така невеличка рослина, да?
Це така, угу, так. Там такий стеблик, ну, коричневий, схоже на ялинку, так.
Знаю. На ялинку, типу, схоже. Знаю.
І такі голочки.
Угу. Угу. Да, збирав, забув назву російською.
Класно, мені дуже подобаються вони в чаях.
Угу. До речі, коли вона молоденька зовсім така ще зелененька, то теж дуже, дуже добре брати в блендер.
Багно?
Да, багно. Угу. Блин, як же він.
О, і перебиває його в таку в однорідну масу?
Ну, хороший, мощний перебиває, да. Перебиває.
Бо воно як голочки.
Ну, і взагалі там з яблуком, з бананом, з цим всім. Не просто його, просто зелень. Я якось перший раз, коли спробував зелений коктейль. Прийшов до знайомої, в неї був погружний блендер.
Угу. Угу.
Ну, він слабенький, там ці всі волокна плавали, і воно таке собі було.
Угу, угу.
А потім, коли вже взяв ну, нормальний, але тоді туди яблука, банани, всяке таке, то воно.
Ага. Рибину, як ти колись робив, казав.
Угу, да, воно все перебило, така, як пюре стало смузі, то дуже добре.
<laughs> Ага.
Дуже добре.
Нагадую, що Гоша у нас веган. Хто вперше на каналі або не бачив попередні відоси, де він розповідав, чим він харчується.
Угу. Да, там,
Тому ми говоримо за блендер і їжу перемелену блендером.
да, періодично згадуємо, да, що можна. Хвощ, російською хвощ, я вспомнив. Якщо це.
Я вперше чую.
Угу.
Я не знаю, може хтось знає, то напишіть.
Угу. Хвощ польовий.
І я щасливий, що я не знаю, як воно буде російською.
Угу. Угу.
<laughs> Хотілося б забути цю мову, якщо чесно.
<laughs>
Ти знаєш, як в тому відосі підходять до людей на вулиці, кажуть, у вас є щось таке, що ви, про що ви знаєте, але хотіли б забути. І пацан каже, російська мова.
Мгм.
<laughs> Розкажи мені, що ти читав, ми з тобою цілу зиму майже не бачились.
<laughs> Ага, так, про книги. Перше таке цікаве, що я прочитав, A Thousand Splendid Suns. Як це буде українською? Напевно, що «Тисячі чудових сонць». Якось так вони переклали.
Сонце.
Це про Афганістан. І про Афганістан період, починаючи десь ще до того, як наші влізли туди, десь з 60-х чи 70-х років, на прикладі двох чи трьох родин описується
Наші з не нашими. Ремарочка.
все, що там було, які відносини і стосунки в родині, і в цілому по країнах, звідки таліби взялося, це все це дуже цікаво.
А, про... Ага. Прикольно, це дуже цікаво, до речі.
І закінчуючи майже сьогоденням. Я спойлерити.
А то це мається на увазі про місцеве населення. То ти її теж в оригіналі читав?
Так, там на прикладі, да, Халет, или Калет, от, прізвище не спам'ятаю.
Клас.
Він афганець, мешкає в Сполучених Штатах і писав англійською.
Ага. Цікаво пошукати, якщо є українською мовою, я би почитав залюбки.
Угу. Я думаю, що є. Вона дуже популярна. В нього ще є три чи чотири романи. І кажуть, якщо прочитали один, то інші можна не читати, вони всі дуже схожі. Це мене та моя однокласниця порекомендувала прочитати, і я не жалію. Дуже така потужна, як зараз можна казати, книжка, трохи шокуюча.
Угу.
Місцями дуже важко читати.
Тим більше зараз ну, ці східні культури, вони цікаві через події, які там відбуваються теж. Ці війни східні зараз нові починаються, деякі вже тривають. І такий заворушився схід.
Угу.
Тому зараз ця тема актуальніша стала, мені здається. Цікаво.
Так. Слідуюче таке цікаве, що я прочитав. Termination Shock англійською. Як вони переклали? Бачив російською переклад, українською, думаю, теж є. Ніл Стівенсон або Стефенсон. Пише багато наукової фантастики. І тут така книжка така не дуже фантастична. Вона про глобальне потепління. Дуже багато розповідається, як можна його уникнути, якщо дещо розпорошувати в деяких шарах атмосфери, не буду спойлерити, що там саме.
Теж актуалочка.
І там багато приділяється уваги технічним засобам, особливо на території Нідерландів.
Ага.
Вони ж майже вся територія нижче рівня моря розташована. Там про всі ці дамби, про створи, шлюзи, як воно все працює, дуже цікаво. І в цілому можна багато узнати про історію Індонезії, що вони були теж колонією Нідерландів, як там все змінювалось, і ще там про деякі країни. Ну, рекомендую, кому цікаво таке з елементами фантастики. Ну, я фантастики там не знаю, мабуть, тільки те, що як вони борються з глобальним потеплінням, це може з області фантастики, а все інше я перевіряв в інтернеті, це все є, все існує, працює і дуже така непогана, непогана мова, цікаво читати. Наступне, що такого цікавого, це передостання книга була Юнас Юнасон, шведський письменник. Так, як перекласти? Так, на українську.
Давай оригіналом, кажи.
А там дуже довга назва, <laughs> що її треба споминати.
Тоді додам, як завжди, обкладинку зараз на відео.
Ага. Якщо перекласти, це столітня людина, яка вийшла через вікно і зникла. Так називається.
Прикольна назва.
Початок книги: мужичок, якому в цей день виповнилося 100 років, він через вікно покидає свій хоспіс, не хоспіс, як назвати.
Там, де престарілих, та?
Типа дом престарілих, да, звідти виходить.
Хоспіс — це коли вже хворі люди доживають там.
Угу. Да, це ще такі більш-менш. І з ним трапляються усілякі пригоди. І там дві сюжетні лінії. Перша, це я от я сьогодні покинув, як воно далі пішло. А друга, це починаючи з його народження і всі ці 100 років, як він жив, де він був.
100 років?
Да, йому 100 років в той день виповнилось.
Ага.
І дуже місцями схоже на Фореста Гампа, якщо читати книжку, тобто я.
А, коли. Ага. Коли вся його життя розповідається, так?
Да. І він там також зустрічав відомих цікавих людей по всьому світу. Дуже раджу.
Ну це фантастично.
Спочатку.
Ну, це видумка, так?
Да. Хоча він там використовує прізвище людей, які насправді існують, я перевіряв, <laughs> воно є, але трошки там прикрашав. І воно дуже смішно, дуже цікаво.
Ага.
Рекомендую. До речі, є продовження, воно якось називається, там вже в назві є 101 рік цій людині, я ще поки що не читав, розбавив іншим.
Угу.
Ось ці три книги за останній час, вони, мабуть, такі самі цікаві були.
Угу.
Хто полюбляє з юмором художню літературу, то раджу почитати. Ну і Форест Гамп, да, читайте, читайте першу і другу частину від фільму, як вже якось казав, від фільму дуже відрізняється. Так що думаю, що це.
В мене набагато менші прочитані, список прочитаних книг набагато менший. Це я прочитав ту, яку в попередньому відео я говорив, що купив собі дві книги. Не пам'ятаю, що я на той момент дочитував, тому зараз я не згадаю. А от з тих двох книг це «Есенціалізм» я прочитав.
Угу.
Дуже зараз розкручена книжка, розпіарена. І мені вона не сподобалась.
Угу.
Тому що там наче зрозумілі тези, які можна було набагато коротше викласти.
Але головний недолік книжки, та, вона прикольна, вона вчить відмовлятися від непотрібного.
Угу.
І загалом це прикольно. Ну, ідея подана класно, але мені не подобається, що мені не сподобалося саме в цій книжці, це те, що вона наче така, не має структури в ній.
Угу.
Знаєш, зазвичай, коли така якась психологія, там, чи мотиваційна, чи бізнес-література, вона якось структурована. Там є якісь блоки, є там, ну, наприклад, там один аспект, потім розглядається інший аспект, ну, теми, про яку говориться.
Угу.
А тут наче просто набір таких тез, які обжовують ту ж саму тему.
Угу.
Просто ти не розумієш, це який розділ, там, яка частина того чи іншого розділу.
Угу.
Це наче як ти відкриваєш якийсь нотатник, не книгу, яка структурована, є початок, там, середина, кінець.
Угу. Просто якісь чернетки, да, там все вкупу накидали.
А там наче ти якийсь так, взяв ніби ти взяв просто якийсь записник і там просто каша.
І не структуровано.
Ну, в мене таке склалось враження, тому через це вона мені не дуже сподобалась.
Угу. Угу.
Я її прочитав і виставив просто на продаж, продав. Я її не збираюся залишати в своїй бібліотеці.
Угу. Не варто уваги, да?
Загалом ідея прикольна, ну, хороша ідея.
Угу. Угу. Реалізація підкачала, як завжди, да? <laughs> Не завжди, але трапляється.
Хоча вона і така дуже популярна зараз, ця книга.
Угу, угу.
Я бачив на полицях в багатьох її, дуже багато хто її рекомендує. Ну, я б не став, чесно кажучи, рекомендувати. Я би, хто її ще не читав, я б радив просто подивитись якийсь summary, чи як це називається, коли просто хтось розкаже коротко, або почитати summary, або якесь відео, подивитися про цю книгу.
Угу.
Ну, просто щоб взяти звідти основну ідею і все.
Угу.
Мені здається, не варта вона прочитання.
Зрозуміло. Угу, угу.
А з того, що я зараз не читаю, а слухаю, це Шантарам, яку ти радив.
Угу, угу.
Поки що подобається.
Угу.
Прикольно, ну я не буду розказувати, куди я там точно. Ну, першу книгу я читаю.
Ага.
Слухаю.
Угу.
Все, це все, що я згадав <laughs> за цей період.
Угу.
Може, було ще щось, але навскидку я так зразу не згадаю.
Тому що я ще щось читав, але от ці останні чотири, четверте поки що не називав, тому що тільки читав, десь відсотків 30 прочитав. Теж, до речі, шведський письменник, не знаю, як так трапилося, обидва. І от попався Фредрік Бакман, або Бекман.
А, Фредерік Бакман чув.
Ага.
Ну-ну, а що саме?
І моя бабуся просить сказати, що їй дуже жаль. Я якось так, там теж дуже така довга чотирнадцятка назва.
Не чув, не чув.
Ага. А, "Друге життя Уве", можливо, чув.
О, оце я читав.
Читав, да? І я бачив екранізацію.
Почекай.
Про дідка, да? Ага.
Да, який хотів суїцид вчинити.
Да. Оце це він автор.
Це просто топ. Ну, для мене ця книга капець як зайшла.
Ага.
Ну, будь-яка книга, вона має бути прочитана в якийсь певний момент, і тоді вона зайде.
Угу.
І мені якось тоді так вона зайшла просто. Я тоді, пам'ятаю, працював над великим проєктом, і постійно під час роботи я її слухав в наушниках.
Угу. Угу.
Досі згадую, прикольно. Просто дуже раджу.
Угу.
Це такий про такого дядечка, скрягу, чи як його правильно назвати, який ходив там, був дуже правильним, виключав світло за всіма, ходив такий буркотів.
Ну, можна сказати. Да, такий педантичний.
Але насправді він був, ну, якщо це так, в принципі, про кожного з нас. Якщо копнути, зовнішньо людина може бути по одному виглядати, може бути навіть злою зовнішньо.
Угу. Угу.
Ну, всередині
Да, але щось таке.
така перешкода у нас на дорозі. Будемо пробувати шукати обхід, бо якось неохота повертатися назад.
Да, може, по цих кочках.
О-оу. Я вже провалююсь.
Що? Черпанув?
Не знаю, чи щось вийде. Ну, тут можна спробувати, але є ризик намочити взуття. Оп!
Ага.
Отаким чином.
Це <laughs> в позі зю.
Ми, як завжди, пройшли.
Угу. Пройшов.
Пройшли. Назад не будемо повертатися.
<laughs> Так, один є.
Бачив, куди я йшов?
Да, бачу, ну це
Все.
нормально.
Ми так довго сиділи, говорили, що вже сонце сідає. До речі, я, поки зима була, встановив крила знову. Зняв контактні педалі, поставив топталки. Думав, буду їздити взимку, але якось так і не вийшло. Лише два рази виїхав. А, і до речі, я цієї зими планував прикольний піший похід. З кумом навіть домовився. Хотів знімати відос. Це мав бути піший похід з рюкзаком зимовий і з ночівлею в наметі. Маршрут придумав, все. Але ми з ним домовилися на вихідні, все спланували. І просто вночі в мене з'являється температура. Ну, перед цим боліло горло там, але я думав так, це дурниці. Але просто серед ночі, в 2 години ночі, чую, мені погано, міряю, температура є.
Я просто написав куму, відмінив весь той похід. Тому не склалося. Шкода, думаю, було б цікаво. Маю надію, що якось в майбутньому я все ж таки.
Да, може, наступної зими буде такий зимовий контент.
Угу, якось. Шкода, не вийшло. Думаю, маю надію, будемо живі, здорові.
А, можна буде наверстати.
Та, це не проблема. До речі, ви помітили, що у нас нові гаджети? Купив я мікрофони. Тепер нас довго чути
Я так далеко стою від камери, але, напевне, мене чути дуже добре.
дуже добре.
Да, десь 20 не менше.
Ось така невеличка подорож у нас вийшла. Ну як невеличка, виїхали ми там в 12-й десь.
12:15 ми зустрілись, да.
І вже от стемніло.
Ага.
Вже сонечко сідає.
Майже 7 годин <laughs> проїздили, повідпочивали.
Ну, як проїздили? Просиділи, проговорили, проходили. Ми дуже не спіша сьогодні катали.
Да, зараз з тобою така прогулочка разом з велосипедами, так <laughs> трошки скажемо.
Але я вважаю, що саме сьогодні ми відкрили велосезон, бо ми вже виїжджали, і навіть один раз це було з Гошею. В лісі взимку ми катали по снігу. Але це була невеличка така покатуха, може на годинку чи скільки ми тоді катали.
Угу. Да, десь так, годинка півтори.
Тому велосезон от зараз думаю, що відкритий.
Да, сьогодні більш серйозно, більш цікаво, різноманітно, і з погодою дуже повезло. Вітру нема, сонечко і прям кайф.
Сподіваюсь, було цікаво, хоча нічого такого особливого. Звичайний велоблог. На жаль, подорожі, ну, нема можливості там щотижня їздити в подорож. Поживемо, побачимо.
Да, це все попереду.
Сподіваюсь, будуть наступні відео і ми ще побачимось. Всього доброго.
Щасливо, до зустрічі.
Пока.